Вітаю вас, мої шановні любителі астрології! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на 20 березня. Це день дуже важливий з астрологічної точки зору, адже починається в північній півкулі астрологічна весна. Це день весняного рівнодення. Цей день вважається тим періодом, коли світло перемагає над темрявою, коли добро перемагає над злом. Це чудовий період для вас, для того, щоб ви позбавились від чогось і в той же час звільнили енергію для чогось нового. Цей день називається рівноденням, оскільки буде тривати однакову кількість годин, 12 годин день і 12 годин ніч. Дякую вам за ваші лайки та коментарі, за підтримку українського контенту. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, за знаком, куди потрапляє сонце, тобто своїм знаком зодіаку, а також знаком, куди потрапляє місяць. Наразі ми маємо зростаючий місяць. Із 15 по 19 березня у нас нульові сонячні дні. І якраз сприятливий період для того, щоб очистити свої думки, свій простір. Це сприятливий період для аскези, для посту, а також для того, щоб ми позбавилися від непотрібних нам речей. День весняного рівнодення цього року настає о 5 годині ранку і 7 хвилин за київським часом. В цей період сонце, яке символізує енергію, пробудження, саме воно заряджає всю нашу натальну карту, буде переходити в знак вогняного овну. Кардинальний знак вогняної стихії, який символізує початок весни. Буде зростати енергія діяти, проявляти свої лідерські якості та ініціативу. Саме Сонце тут є в своїй екзальтації, тобто це планета, через яку ми можемо реалізувати себе, зробити прогрес в цій сфері, куди вона потрапляє. Ставте лайки і зараз розберемо для кожного знаку зодіаку, куди ж потрапляє, в який сектор потрапляє сонечко. Та перш ніж про це я розкажу, розберемо, які аспекти будуть робити інші планети між собою. Сонце буде робити гармонійний аспект до місяця. Сонце – це наш дух, наша свідомість, а місяць – це відчуття безпеки, це наша підсвідомість, наші емоції. Це дуже сприятливий період для того, щоб ми проявили свою активність, розкрили свої творчі здібності. Хороший аспект для шоу-бізнесу, для виступів, для прояву себе, для спілкування. Місяць буде в знаці Лев, що також вказує на нашу підсвідому дію стосовно щедрості, наше підсвідоме бажання проявити себе на сцені життя. Сонце буде робити гармонійний аспект секстиль до Плутону, планети трансформації та великої відповідальності.
Це аспект можливостей, можливостей проявити щедрість, чесність, сміливість. Цей аспект буде надавати нам силу волі. Сонце буде в гармонійному аспекті до Нептуну, вищого прояву Венери, планети віри, милосердя та мрій. Це також дуже хороший аспект для нашого творчого прояву себе в ті сфери, які чіпляє цей аспект. Венера буде у з'єднанні з Сатурном. Венера відповідає за наші відчуття прекрасного, взаємовідносини, а також фінанси. А у з'єднанні з Сатурном, який відповідає за час, порядок, закон, можуть бути ситуації, що наші взаємовідносини будуть більш холодними та дипломатичними. Вони мають гармонійний аспект до Юпітеру, планети удачі та розширення. Тож це сприятливий період для зустрічі з впливовими людьми, для допомоги іншим і прояву благодійності. Саме завдяки аспекту Сонця із Плутоном ми маємо чудову програму практично на весь рік, адже настає новий рік, весна починається, через нашу трансформацію, через те, що ми можемо відкидати все потрібне і відживши з нашого життя, яке не дає нам розвитку та прогресу. А це період, який сприятиме нашій внутрішній трансформації, щоб ми по-іншому поглянули на речі і яскраво проявили себе. І з початком весняного рівнодення настає рік справедливості. Сприятливо до початку дії весняного рівнодення прибирання, молитви, медитації, сприятливий піст та аскеза. А цього ж дня і Меркурій, що відповідає за наше мислення, за спілкування, буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, який вказує на шлях еволюції. Можуть бути нові для вас ситуації, нові можливості, які будуть сприяти вашому прогресу. Не забуваємо про те, що Селена або білий місяць, як прояв вищих сил, зараз у з'єднанні з Юпітером, тож віримо в краще і воно обов'язково здійсниться. А також білий місяць у з'єднанні з Ураном, планети всього новітнього, креативного, тож потрібно з легкістю сприймати всі зміни у житті. Серед таких творчих гармонійних аспектів якраз сприятливий час показати свою неординарність думки та креативність. В які ж сектори попадає сонце і які сфери воно буде заряджати вас на новий рік? Для вас, мої чудові овни, мої активні, ви завжди перші, ви ініціатори нових ідей. У вашому першому секторі буде сяяти сонце. Я вітаю всіх овнів з настанням ваших днів народження. Бажаю реалізації ваших найамбіційніших планів, щоб вони реалізувалися найкращим чином. Сонце буде давати вам енергію, перш за все, у прояві себе через ваші навички, вашу зовнішність. Адже перший сектор відповідає за імідж, за наші таланти, за те, як нас бачать інші люди від того, як ми проявляємося в соціумі. Це також і сектор, який впливає на ваш статус та здоров'я. Тож сприятливий період відкинути, наприклад, погані звички, позбавитися від мотлоху вдома і розширити свої можливості, не боятися проявляти свою креативність. Саме в вашому знаці зараз стоїть вузол Раху, який вказує на вектор еволюції, на вашу потребу проявити себе, поставити себе на перше місце, щоб реалізувати свої плани. Любі мої тельці, хранителі затишку та спокою, комфорту. У вашому 12-му секторі буде сонце. Цей сектор відповідає за усамітнення, ізоляцію. Це сприятливий час для того, щоб ви заглибилися в свої думки, подумали, що саме вам заважає рухатися вперед. Оскільки 12-й дім – це дім завершення, ви можете завершити певні проекти і почати нові. Якраз перед настанням ваших днів народження сонце знаходиться в 12-му секторі. Зараз у вас дуже мало енергії, тож бережіть своє здоров'я. Це хороший час для того, щоб ви усамітнилися, наприклад, для творчої діяльності, відвідали санаторії або ж ретрити, займалися духовними практиками. Це сприятливий буде період і для еміграції або ж отримання важливої для вас звістки з-за кордону. Все, що стосується езотерики, психології, далеких земель, таємних знань, зараз сонце буде давати вам енергію проявляти себе в цих сферах. Любі мої близнюки, ваш знак повітряної стихії, ви любите спілкуватися, взаємодіяти з іншими, і сонце буде в вашому 11-му секторі, який відповідає за соціальні мережі. Тобто у вас буде багато енергії для того, щоб проявити себе на великі колективи, великі маси людей, це будуть ваші однодумці та друзі. Це може бути розширення ваших повноважень стосовно політичних тем, або ж ви можете стати лідером, проявити лідерські якості в групі однодумців. Це дім, який пов'язаний з вашими мріями на майбутнє, тож сонце буде заряджати вас на весь рік енергією, щоб ви проявили себе і обов'язково реалізували свої найзаповітніші мрії. Також це дім і других шлюбів. Сонце буде давати вам енергії сяяти, проявляти свою креативність, свою творчість. Це може бути пов'язано із соціальними проєктами та вашим хобі.
Любі мої раки, сонце буде переходити в знак Овен і буде в вашому 10-му секторі, тож воно буде давати вам енергію в секторі, що пов'язаний із вашим статусом, з кар'єрою, із соціальною реалізацією. Це сприятливий період для того, щоб ви проявляли активність в цих сферах, позбавлялися від непотрібного і починали щось нове. Це може бути і сприятливим періодом для можливостей переїзду, зміни статусу в плані батьківства, або ж можна вийти заміж, одружитися, або зробити для себе вагому покупку. 10-й сектор відповідає і за нашу реалізацію в цьому втіленні, а також за визнання особистості соціумом. Бажаю реалізації ваших планів, нехай вам енергія Сонця, енергія Плутону та креативність Урану обов'язково в цьому допоможуть і реалізують ваші плани найкращим чином. Любі мої леви, в вашому дев'ятому секторі буде Сонце, яке буде переходити в знак Овен, буде давати вам енергію для того, щоб ви сяяли в секторі, що відповідає за все іноземне, за далекі землі, за вищу освіту та розширення кругозору, за мандрівки, за наставників, за юридичні справи. Тож це можуть бути і успіх у вашій видавничій діяльності. Ви можете позбутися від чогось, що вам не потрібно зараз, і перейти на новий етап, на новий рівень життя. Це може бути і переїзд, це може бути завершення юридичних питань, або ж видавництво вашої книги, наприклад. Або ж ви можете поступити туди, куди хотіли, адже вища освіта також належить до дев'ятого сектору. Або знайти собі наставника, який буде вашим духовним керівником, це також дім філософії, релігії. Нехай сонце допоможе вам реалізувати всі плани, які стосуються дев'ятого сектора гороскопу. Любі мої діви, у вашому восьмому секторі буде сонце, що переходить у знак Овну. У вас буде багато енергії сяяти в темі великих грошей, бізнесу, а також всього, що стосується езотерики, зачаття, партнерських грошей. Це можуть бути успіх у справах, коли вам можуть приходити гроші, які не є вашими власними, ви можете взаємодіяти з великими грошима партнерськими, або ж це може бути пов'язано із світовими банками. Це може бути пов'язано із питаннями спадку, податкової, аліментами, сприятливий період від чогось позбутися і почати новий етап в цих сферах. Бажаю вам реалізації і нехай буде багато сприятливих можливостей, щоб ви могли піднятися на той рівень достатку, який буде запалювати ваше сонце. А нова інформація та знайомство допоможуть вам у цьому. Любі мої Терези, у ваш сьомий сектор переходить сонце в знак Овен. Ви будете дуже активними та ініціативними, ви будете проявляти лідерські якості, які стосуються теми партнерських взаємовідносин.
ваших клієнтів та партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Це сприятливий період для того, щоб була можливість позбутися від всього непотрібного і почати щось нове, світле, яскраве в вашому житті. Це можуть бути підписання вигідних контрактів для вас, або ж шлюб, або ж розширення вашої клієнтської бази. Навіть з опонентами ви зможете знайти за такими гармонійними аспектами дипломатичний вихід із ситуації. Нехай ваші плани реалізуються найкращим чином, і Сонце та інші планети гармонійними аспектами допоможуть вам у цьому. Любі мої скорпіони, в вашому шостому секторі буде Сонце, що переходить в знак Овен. Шостий дім відповідає за режим дня, побутові умови, наше здоров'я, допомогу іншим та домашніх тварин. Весняне рівнодення надасть вам можливість позбутися від чогось непотрібного і перейти на новий рівень життя, який стосується цих тем. Це може бути рішення перейти на іншу роботу, сприятлива можливість знайти те, що вас буде запалювати. Це можуть бути можливості змінити свій режим дня на краще, що може бути пов'язано із переїздом або ж зміною умов проживання. Це можуть бути і сприятливі можливості для покращення умов вашої праці, або ж ви зможете знайти для себе помічника. Це також і дім здоров'я, здорового способу життя, нутриціології. Це може бути періодом, коли ви позбавитеся від поганих звичок і перейдете на корисне харчування, наприклад, запровадите хорошу звичку в ваше життя. Нехай вам сонце та аспекти від інших планет допоможуть реалізувати свої бажання найкращим чином. Любі мої стрільці, сонце буде в вашому п'ятому секторі, коли перейде знак Овен. Символічно воно й управляє п'ятим сектором, адже це дім творчості. Зараз якраз будуть і сприятливі аспекти, що допоможуть розкрити ваш творчий потенціал. Це дім дітей, це дім радості від того, що ми робимо, нашої власної справи, нашого хобі, романтичних зустрічей та відпочинку. Сонце буде давати вам енергію для того, щоб те, чим ви займаєтесь, приносило вам радість. Сприятливий період позбутися від всього непотрібного і почати новий етап у своєму житті. Це може бути і певна трансформація того, що ви любите, адже сонце в аспекті можливостей до Плутону. Нехай сонце, яке буде в секторі своєї обителі, допоможе вам обов'язково реалізувати свої цілі найкращим чином. Любі мої козероги, сонце буде переходити в знак Овен в день весняного рівнодення в вашому четвертому секторі, що відповідає за батьківщину, за нашу родину, за наше місце проживання, за нерухомість.
Тож для вас буде сприятлива можливість для того, щоб ви позбавилися всього непотрібного і почали щось нове в своєму житті. Енергія планет буде вам у цьому допомагати. Сприятливий період для переїзду, для купівлі-продажу майна, для вирішення побутових умов, покращення умов проживання. Або ж це може бути сприятлива звістка про розширення вашої сім'ї, про народження дітей, а також чудовим періодом, який буде сприяти розвитку та благополуччю вашої країни, вашого рідного місця проживання. Це може бути і ремонтом, адже Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації, проявивши творчість, креативність. Уран зараз стоїть в знаці Телець, тож це може бути щось нове, креативне, це можуть бути нові гаджети, нова техніка вдома, яка допоможе вам трансформувати ваше життя в кращу сторону. Любі мої водолії, в вашому третьому секторі буде сонце, що переходить в знак Овен. Тож у вас буде багато креативних ідей. Ви будете проявляти лідерські якості, адже ви неформальні лідери. Третій сектор відповідає за наше близьке оточення, колег по роботі, за однокласників, в принципі, за спілкування, за переїзди, все, що пов'язане із засобами масової інформації, а також із підвищенням кваліфікацій, школами, гаджетами та автомобілем. У вас буде сприятлива можливість позбутися від старого і почати новий етап життя. Це може бути зміна сусідів при переїзді, зміна автомобіля або ж гаджету. Це сприятливий період для того, щоб ви пізнали для себе нову цікаву інформацію, яка буде розвивати ваш творчий потенціал. Зустрілися із людиною, яка вас буде надихати. Нехай аспекти від Сонця та інших планет допоможуть вам реалізувати ваші цілі найкращим чином. Любі мої риби, у вашому другому секторі буде Сонце, що перейде в знак Овен в день весняного рівнодення, і почнеться діяти нова енергія. Буде сприятлива можливість позбутися від чогось непотрібного в вашому житті і почати новий етап. Все, що пов'язано із вашою самооцінкою, із вашими цінностями, як духовними, так і матеріальними, із вашими ресурсами, із вашим здоров'ям, а також це пов'язано із роботою, що приносить вам фінанси, фінанси, які ви заробили власною працею. Це може бути перехід на нову роботу, або ж зайнятість, яка буде вас надихати і давати благополуччя. Це може бути і переоцінка цінностей. Сприятливо позбутися від всіх комплексів і підвищити свою самооцінку. В цей день віри, перемоги світла над темрявою, я бажаю, щоб всі ваші плани реалізувалися найкращим чином І ви почали новий етап у своєму житті. Якраз цей тиждень є підготовчим до весняного коридору затемнень, тож позбавляйтеся від негативних думок, всього зайвого в вашому житті, що тримає, не дає вам розвиватися, розправити крила. Вірте в краще, реалізовуйте свої цілі. І до наступних зустрічей в наступних відео.